Сто квартир, і, і люди жили, і, і все було добре. Було дуже добре. Дуже добре. Взагалі дом був дуже гарний.
Так було до середини березня дві тисячі двадцять другого року, поки по цій п'ятиповерхівці, що у Слобідському районі, не стався приліт. Весь жах руйнувань назавжди залишиться у згадках та у світлинах мешканців будинку.
Пів одинадцятої ночі дім став хитатися. Ну, ощущення, звісно, дуже погане. Я відчинила двері, щоб виглянути, а оттуда посипався пісок, камні по коридору. І коли пізніше підійшла, то побачила, що другий етаж, тринадцята квартира, впала в хол. Вообще впала. Ну, зразу, коли не знаєш, так не так страшно. Коли вже потім, тоді вже страшно, тоді вже переляк. Ну потім, ну, дуже страшно. Стіни немає, лі... лісниць теж немає. Ну, я не можу навіть передати. Ну, це не, неможливо передати. Страшне було. Було страшне.
У дві тисячі двадцять другому році було пряме влучання у будинок. У результаті обстрілу було пошкодження міжповерхове перекриття, було пошкоджена несуча стіна, також були вибиті всі вікна та був пошкоджений ліфт у даному будинку. На сьогоднішній момент будівельники вже відновили повністю несучу всю стіну, вставлені в металопластикові вікна майже у всі квартири, замінили ліфт на нове обладнання з усім обладнанням та його вже запустили. Та також тривають роботи щодо відновлення покрівлі. Об'єм покрівлі, яка у нас відновлюється, близько шестисот квадратних метрів. Після того, як будівельники закінчать відновлювати покрівлю, вони перейдуть на штукатурення та фарбування стіни, яка була пошкоджена, та відновлення, та також будуть займатися відновленням вхідної групи. Орієнтовно плануємо завершити роботу по цьому будинку до початку опалювального сезону, але будемо намагатися зробити це швидше.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.